Вітаю, друзі! Я сьогодні не зря знаходжуся в такій машині своїй, Жигульові, так? Ми е, хитрістю будемо сьогодні Митька заманювати, щоб побачити того мотоцикла, якого ми йому зібрали. Е, там в двох словах той мотор, що я робив, так, ну ви розумієте, е, робив для кума. Так швиденько, на бистру руч, бо він не має мотоцикла зараз, і щоб на літо він зміг собі його зібрати, то з товаришем вирішили те діло зробити. Там відео ви побачите, я думаю, він може щось викладе. Е, а зараз хитрістю, кажу, їдемо. Під, під поводом того, щоб допомогти мені треба. Кум сказав, без проблем поможе. Та й подивимося на його реакцію. Якось там я його придумав, як обманути, коротше. Так що, нема що тягнути резину, поїхали. Пожди-но, блядь.
Твою мать.
Що таке?
Здоровку!
Здоров! Ну що, їдемо?
Що ти? Їдем, їдем.
Їдемо. Треба все повидати, що робиться, блядь.
А, то ти камеру включив.
Да.
О, ти бачиш.
Ну давай, бо нема коли.
Га. Є.
Заходи, Митьку.
Їдем.
Доброго вечора, панове.
Здорово.
Непонятно де хто.
Привіт. Привіт.
Треба вже по того мотоциклета йти. Мотоцикл, блядь.
Да, хлопці, то крутий апарат.
Ну, показуй того мотоциклета.
Давай, Митько, відкрий нам завісу тайни.
Завеса.
Хуяк!
Митьку!
Йобен бобен.
Митю! Ми тобі даруємо.
Ну, та рама, що я варив.
Ми тобі мотоциклета даруємо.
Да.
Тільки тобі треба доробити його. Диви, Митяй.
Поло мотоцикл.
Тільки зараз світла нема, хуйовськи буде видно. Але ми його підзбирали вже більш-менш тако.
Ну. Що, ще й мотор заводиться, чи?
Все глянц. Все, тут, а бачите як? Все глянц.
Де той стоп ззаді?
Ага. Зараз ми його диркнемо, заведемо.
А, розкочив. Йобен.
Митяй!
Ага.
Ти довольний?
Ну. <laughs>
Будеш їздив, курча. А ти переживав, що не буде мотоциклета.
Все позбирали.
Буде мотоциклет.
Йобен бобен.
Ага. А ну давай заведемо Митю його. Включай зажигання.
Включаю.
Зажигання капітально зроблено. Трошки темно, ну світла нема, виключають світло, і ми в таких потьомках і робили.
На датчику хола зібрано, отак от то, що кустарно висить. Але моторчик шепче реально, взагалі нема шуму. Там трошки цеп розтягнутий з тої сторони, його ніхто не міняв, а поршнева не чути. Зробив зазор дві сотки. Два циліндра роблять однаково чіткий звук. <laughs> Зараз ми проїдемося, тільки, певно, вам того не покажемо, бо ніч не видно ніц. Все, зажигання виключено. Ну, візьми, зніми і мені скинеш.
Видно, ти його доганяй.
Так, переганяємо того мотоциклета. Зараз ми ближче до нього під'їдемо.
Тільки не збий його, блядь.
<laughs> Їдемо. Ззаді вчепили ліхтара з голови, щоб червоне світилося. Фара не робить, бо ж світла нема, генератор не працює. То це є, то...
Пропусти його чуть-чуть і це.
То на, на голові фара.
Який йобен бобен.
Але...
Який його вигляд?
Ну...
Це взагалі.
Файно він зробиться, то буде глянц. То буде вже в Митька новий проект знову. Диви, як пішов.
Ну, тихенько, на обкатці, тихенько, тихенько.
Ну, буде новий проект. Він придумає, як його назвати.
Ну.
А то вже буде діло.
Та ти що? Да, да.
Головне, що він на ходу, а вже... О, заєць!
Заєць, йолки, не видно на камеру.
Ну.
Чекай, може то. Знімаю, файно видно. То я не знав, що моя камера так.
От. Їде файно. Ні, їде реально, прокаталися, тяга, все є.
Він, він валить капець.
Ну, моторчик шепче, да.
Ну гарно робить, да.
Буде глянц.
Да, да, да.
Вирубай його.